Ми вже п'ять днів нічого не випускали, тому що ми не знали, що випускати. Точніше, у нас куча, що випускати, але ми ще не привчилися вчасно включати камеру.
Насправді я записала відео. Я записала відео про пологовий. І тричі сідала його монтувати. Раз у мене вимкнувся комп'ютер, а я його не зберегла. Ще двічі у мене просто нічого не вийшло, і я знову закинула. Є ще варіант, що я його колись випущу. Але це маловірогідно, тому що там доводиться різати буквально по слову.
Вчора я повернувся з роботи, а перед своїм чергуванням в лікарні я був у селі. Хотів записати там відео, от, але в мене нічого не вийшло, бо то було дуже, дуже серйозно і це було дуже смішно, те, що я там говорив. Бо я хотів сказати щось з того.
Якщо це було смішно, чого це досі не в моєму тіктоці?
Бо це було смішно, в принципі, тому що я сідав, щось там вмикав камеру, починав говорити і думаю, господи, що ти говориш взагалі? Ну просто коли я е, цей, написав його, то воно виглядало якось. А тепер, коли його говорити, то це треба... Це має говорити якийсь дідусь такий, з бородою, такий вже такий при смерті вже, знаєш, такий.
О, ти в полоні стереотипів, так?
<clears throat>
Це велика біда. Це заважає щось робити.
Побачиш, коротше. Ні, нічого воно мені не заважає.
А ти, ти взагалі розкажи, будь ласка, чим ти займався, скільки днів без нас? От я з дитиною маленькою п'ятимісячною вдома, а цей е, Микола поїхав на скільки днів?
У мене було чотири дні, але два дні я був на роботі, а два дні я був в селі. І я просто там, е...
Діб. Дні – це коли ти приходиш увечері додому.
ну, ну, сутки, та. Ну і що?
Угу.
Ну, це сутка, сутка, сутка і ще сутка. І потім я приїхав. Це довго.
Угу.
От, а я косив, щось там складав, якісь там ремонти робив, щось там за... замазюкував, коротше, там в коридорі, там гіпсом, глиною. <laughs> Коротше, займався сільською реставрацією. Взагалі у мене куча, купа проблем з цим ютубом, тому що, е, коротше, хотів записати серйозне відео, серйозне відео не, не виходить поки що через те, що мені не подобається сам формат. Тому що я не хочу просто сідати і говорити перед камерою, як начебто я маю таку якусь важливу ідею, яку я хочу сказати і донести людям. Тому що насправді я не хочу нічого донести людям. От, а все, що я там пишу...
Та нам взагалі на вас плювати.
<laughs> Ні, я не про те.
А,
Ми не хочемо вам нічого доносити. Це не наша задача, це задача батьків.
ні, я, я не про Я не про те, я про те, що так, я написав там філософський етюд, до прикладу, але це не означає, що я претендую на якусь істинність і, е, типу, буду про це так серйозно розповідати, як начебто це.
Тільки тобі не стать великим філософом, бо всі філософи, наскільки я пам'ятаю, претендували на істинність.
Ну, це їхня проблема.
І сперечались один з одним.
От. І так розповідати про це, начебто це найважливіша річ, яку ви зараз маєте слухати. От. Знаєте, там заголовки такі, е, ти маєш е, подивитися це, якщо тобі двадцять, або я хотів би знати це, коли мені було п'ятнадцять, чи ще щось таке.
Угу.
Інше питання, з яким ми зіткнулися у веденні блогу, це те, що його треба... Так, те, що його треба вести, це одне. До цього треба звикнути.
Це велике питання.
А наступне, це те, що формат такого блогу, він вимагає певної, певної динаміки. От. Але ми також ще не звикли робити динаміку. От сьогодні ми вже чотири години намагаємось вийти <laughs> на вулицю гуляти, але Нестор заснув, і ми просто сидимо і чекаємо, поки він прокинеться. Але потім, коли ми вийдемо на вулицю, виникне інша проблема. Тому що тут буквально немає куди йти. Тут навіть, так би мовити, в цьому містечку...
Ні, в самому містечку, типу, можна було б піти кудись.
В самому містечку є, але ми живемо на висілках.
Якісь красиві, да, гарні місця можна знайти. А ми на даний момент живемо у невеликому містечку і живемо з краю міста. Тобто до міста ще десь півгодини йти. Але при тому, коли ти йдеш своїми ніжками просто так, гуляючи, то ти доходиш швиденько. Але коли ти будеш йти з дитиною, з коляскою, там, до прикладу, що, як мами знають, це взагалі проблема у будь-якому нашому місті, тому, тому що нічого не облаштовано для того, щоб ти йшов з коляскою. Є ще у нас ергорюкзак, ми з ним гуляємо набагато частіше, ніж з коляскою, але знову ж таки, пройтися сорок хвилин до міста, а потім ще сорок хвилин треба йти назад. І ти, в принципі, не сильно вже й погуляєш, тому що, в принципі, та, він засинає в рюкзаку, але ж, ну, не будеш же ти там його тримати дві години, треба ж йому якось і розм'ятися, і, ну, таке. Тому не сильно є можливість кудись дійти, щось показати, і обстановка поки не сильно буде змінюватися.
Давай.
Пішли, я вам покажу наше поповнення.
Вона зрозуміла, що ми йдемо до її.
Там...
Ти засунь туди телефон.
Я боюсь. Ой, є.
Хто тут Соня? Хто Соня маленька?
Він вже прокинувся.
Прокинулась Соня.
Знову.
Що вам снилося? Ну що вам снилось? Ну розповідайте. Малючок.
Я працюю в лікарні.
А чому це тебе так веселить?
<laughs> Тому що цікаво, де я працюю. Всі наші підписники питали мене, де я працюю.
Всі наші шість підписників, які складаються із наших родичів, запитували, де ти працюєш?
Так. Так, вони питають, де я працюю. І я працюю, <laughs> я працюю в лікарні, в дитячій лікарні з дітьми. От у мене там добові...
Твої колеги також діти? Ти кажеш, я працюю в дитячій лікарні з дітьми.
Мої колеги це... Мої колеги це дорослі жінки і чоловіки, а я з ними працюю. І я працюю в добових чергуваннях,
На.
зранку до ночі і до ранку от, допомагаю а, в лікуванні.
А як ти взагалі а, потрапив в медицину?
Бліц-опитування якісь, так?
Знайомство.
Ми шукаємо формат. Як я взагалі потрапив у ту медицину? Я поступив в коледж, закінчив коледж і потім через пару років почав працювати в лікарні. А взагалі,
Мотивація. Мене цікавить твоя мотивація.
взагалі мотивація була яка? Мотивація у мене була е, читати книжки. Можливо, це не зовсім <laughs> зрозуміло, як це пов'язано, але це дуже пов'язано, тому що я думав, що я закінчу навчання на фельдшера, і я думав, що я знайду собі місце в селі працювати фельдшером. І я думав, що я буду собі ходити на роботу в ФАП, у мене буде там власна територія, відповідно. І так як зрозуміло, що в сільських ФАПах яка там робота? Ну і небагато цієї роботи, папери якісь там ще. От я думав, що я буду собі працювати до третьої години, читати книжки там собі, жити поруч, і життя буде спокійне, але не вийшло так.
Е, ага, і тепер е, фантазія, реальність. Наскільки е, те, що ти собі хотів, зараз схоже на твою реальність?
Е, не, не дуже схоже, бо е, зараз щось якась інтенсивна робота пішла, якісь. Спочатку я в психіатрії почав працювати, потім взагалі в педіатрію пішов.
О, ну і там так все, тусуюсь. Якийсь інтенсив, щось не то.
Це якось дуже інтенсивно, так?
Щось не то. Ну, я встигаю читати пару книжок.
За півроку?
Але так. І ще гроші, поняли? Тому що е, якби я жив в селі і був фельдшером, то то було б не питання, бо я б був би готовий до бідності. А так як я не можу жити в селі і бути фельдшером, то я, звісно, трохи розчарований.
Чому ти не можеш жити в селі і бути фельдшером?
Я ще про це не думав. Іди.
Куди йди?
<laughs> Вперед.
Вперед я не піду без тебе.
Інна, давай, іди.
Я готова йти тільки з тобою вперед. Я тебе вибрала за свого чоловіка.
Інна, це дуже довгий жарт. Давай.
Ну то що якби ти його знімав нормально, то він би був би коротким, а як тебе треба просити ще знімати контент.
Давай, іди, проходь.
Я тут артистічу, а він хоч би тобі що.
Проходь мимо.
Я не пройду мимо, я буду з тобою пожиттєво.
А, не запитуй. Я мотивую розказати про вчорашній фільм, який називався
А я пам'ятаю, як він називався?
"Ти не будеш сама".
Самотній. Ти ніколи не будеш самотній, якщо я не помиляюсь.
Самот... Самотня.
Ти ніколи не будеш самотня, так.
Сама. Ти ніколи не будеш сама.
Ми вчора дивилися фільм е, "Ти ніколи не будеш самотня". А, спочатку про жанр. Зазначається, що це а, фантастика, драма, жахи і ще щось там було.
Історія.
І історія. Є такий жанр?
Угу.
Добре. Але це не та історія там, де це стародавня, там сучасна, не оця, інша історія, видумана. А, ось. А, і мені було тяжко його дивитися через те, що е, це казка, та, це казка, але вона знята дуже-дуже реалістично. От життя таким, як воно є. І а, через те, що він знятий досить реалістично, цей фільм, а, здається, що цей а, момент з цією вигадкою, він а, повністю вмонтований у звичайне життя. Через це його дивитися, ну, мені було тяжковато. Плюс там багато якихось таких моментів а, неприємних, а я людина досить брезглива, і а, я дуже багато дивилася або отак, або отак просто слухала, і то мене трошки... Можливо, хтось іще так, як я, коли е, чує звук, е, е, я спеціально підійшла.
Можливо, хтось так само, як і я, коли чує звук блювання або ще щось таке, йому також стає трошки погано. Оце є з тих людей.
Хочемо порекомендувати вам фільм до перегляду від першої хвилини до останньої, тому що якщо ви не додивитесь його, ви мало що зрозумієте. Е, вчора подивилися його. Е, мені він дуже сподобався, я навіть написав коментар, чого я не роблю. Звичайно. На сайтах.
А він такий гарний, що його можна знімати дуже багато разів. О, о, ой, ой, ой. Ой, такий красавчик маленький.
Пішли.
Уже йдемо?
Да.
Тю. Туруруруруруру. Йдемо до хати, ми вже нагулялися, ще пізніше вийдемо вже в рюкзаку. А...
Збільшив.
Дякуємо за перегляд. Залишайте свій фідбек, вподобайки, дизлайки. Приходьте до нас ще. Ми будемо вас тут інколи чекати з новими відео. До нових зустрічей! Бувайте!